Нещодавно в своєму інстаграмі я опублікувала віконце для запитань психологу і отримала такий запит. Я не подобаюсь нормальним чоловікам, лише жебракам. Як це змінити? Я працюю психологом вже десять років і насправді запит, що зі мною не так, чому навколо мене в'ються тільки лузери, досить популярний. Більшість дівчат мріють про прекрасного успішного чоловіка, такого собі альфа-самця, який зможе підкорити їхнє серце і закрити всі їхні потреби. Але не всім це вдається. Провівши з цими дівчатами не одну годину терапії, я знайшла чотири основні причини, які заважають їм притягувати класних наречених. Ділюся з вами. У моєму дводенному інтенсиві «Як за шість місяців стати дружиною мільйонера» я ділюсь робочими інструментами, як перепрошити свою психіку і налаштувати фокус тільки на успішних і чудових претендентів на ваше серце. На реальному прикладі моєї клієнтки я показую, як знайти проблемну причину нещасного особистого життя, усунути її, перебудувати на пошук чоловіка, який справді буде багатим і серцем, і рахунками в банках. Бажаю, дівчата, кожній з вас пройти цей інтенсив і в короткі строки розібратись із тим, як оточити себе достойними чоловіками. Ви заслуговуєте. Посилання на інтенсив я залишила в описі до цього відео. Перша причина – підсвідомо страшно не потягнути успішного чоловіка. Дівчата, які приходять до мене на консультації, щоб підвищити якість своїх наречених, я прошу уявити того самого еталон і ідеал і описати, яким вони його бачать. Дівчата зазвичай кажуть турботливий, багатий, молодий, ефектний, впливовий, стрункий, уважний, підприємливий, цілеспрямований та інші хороші характеристики. Малюють образ справді класних чоловіків, одночасно і сім'янінів, і бізнесменів, і гарячих коханців. Вигадані хлопці у їхніх фантазіях дарують їм діаманти і віли, купають у коханні, виявляють емпатію і самі користуються успіхом. А потім я прошу уявити себе поруч із цим уявним чоловіком. Які відчуття? Ви не повірите, але більшість дівчат при думці про такого чоловіка просто губляться. Вони кажуть, що відчувають себе скуто, розгублено і пригнічено. У них одразу проскакують фрази «А чим я зачеплю такого хлопця, що я дам взамін, такий хлопець буде зраджувати, бо світ біля його ніг, він, мабуть, буде мене якось принижувати, знецінювати, обмежувати, бо в його руках буде влада. Я комплексуватиму поряд із таким, у мене ж не ідеальна фігура, англійська, зуби і манери. Здається, я постійно нервуватиму, що його уведуть. А одна дівчина взагалі сказала, що не потягне такого хлопця, бо не має уявлення, про що поговорити з його прогресивними і модними друзями, якщо зі своїми подружками вона звикла лише пити шампанське і пліткувати.
Замість збудження в моїх клієнтках прокидався страх і тривога. Чому так відбувається? З одного боку, розумом дівчина хоче класного чоловіка, а з іншого її душа і психіка б'ють у тривожний барабан і до жаху бояться зустріти такий лакомий шматочок, на який можуть позаритись інші. Адже крутому чоловіку треба відповідати, бути ерудованою, доглянутою, цікавою, зайнятою, психологічно пропрацьованою. Треба йти на поступки і погоджуватися на те, що часто він буде на роботі, у відрядженнях чи надовго в центрі уваги. От і здається, що довкола немає класних чоловіків, а насправді дівчина просто не звертає на них уваги. Її психіка їх відштовхує, фокусується на чомусь середненькому, щоб не піддавати себе небезпеці і не тривожитися. Адже можна з'їхати з глузду, якщо цілими днями думати, а чи буде нам про що поговорити, а чи відповідає мій подарунок його статусу, а чи не клеїться до нього та журналістка, що бере в нього інтерв'ю, а чи немає в нього секстингу з прихильницями, які закидають його повідомленнями. Психіка не хоче постійно бути на нервах, тому підсовує вам варіант із животиком і боргами на кредитці. Але чому так відбувається? Невже наша голова дурить сама себе? Хіба можна одночасно хотіти гарного і боятися його? З цих питань випливає наступна причина. Друга причина – тягне до фігури батька. Ми бачимо багато успішних медійних пар, де жінка цілком собі реальна людина, здатна підкорити і прийняти дуже успішного чоловіка, скажімо, пари Усиків, Зеленських, Біберів, Бекхемів. Жінки в цих союзах менш популярні та впливові, однак їх не підкосив страх, що ж я йому дам, коли вони вступали у стосунки. Крім того, вони разом давно і міцно. Це не романи на півроку, а яскраві приклади чудових сімей. Тоді чому дівчина, яка бачить такий приклад і мріє про подібну сім'ю, підсвідомо впирається їй? Відповідь коротка – тато. Так, дорогі мої, проти дитинства не підеш. Знову деякі причини проблем у зрілому віці ми відкопуємо в дитинстві. Якщо жінка виросла в родині, де тато, грубо кажучи, був звичайним роботягою, працював у шахті або в таксі, був менеджером середньої ланки чи будівельником, то для дівчинки цей тип чоловіка стає зрозумілим і комфортним. Більше того, скоріш за все, вона все дитинство спілкувалася з людьми з такого ж кола, друзями й товаришами тата, спостерігала за ними і почувалася серед них своєю. Дорослішаючи, така дівчинка вважатиме тип тата і його оточення приємним і близьким. Вона шукатиме тільки таких, відсіючи інших персонажів. З татоподібними чоловіками дівчина може розслабитися, обговорити зрозумілі одне одному теми Пожартувати про спільні проблеми, побут, переживання. З чоловіками не набагато кращими, ніж тато, зрозуміліше і легше. Вони не осудять за те, що ти не закінчила Гарвард, і не дивитимуться косо, якщо ти почнеш розповідати кумедну історію, яка трапилася з тобою в метро. А чоловіки, які від тата відрізняються, вони для психіки не підходь уб'є. Вона на них вмикає супротив. От і виходить, розумом хочеться Тоні Старка, а психікою Гомера Сімпсона, який один в один її татусь. Третя причина. Ви просто не там перебуваєте. Якщо навколо вас тільки посередні претенденти, а у вашому діректі замість красивих слів грубі пропозиції випити коньячку на лавці, то з величезною ймовірністю ви просто не в тому оточенні. Дівчина, яка живе в невеличкому містечку, працює на заводі, а на вихідних відпочиває з друзями на дачі, навряд чи зустріне на своєму шляху нафтового магната або айтішника з хорошою зарплатнею. Просто тому, що їх життєві криві не перетинаються. Токар середньої ланки і маркетолог з Google ходять у різні заклади, відпочивають у різних місцях, купують продукти в різних супермаркетах і, ймовірно, навіть із собачками гуляють у різних парках. Успішний хлопець точно не поїде ввечері на околицю області за кефірчиком і навряд чи зустріне біля кисломолочного прилавка свою суджену з селища міського типу. Це просто логістично дуже складно. Саме тому ми часто закохуємось в людей з нашого оточення або соціального класу. Зручніше і логічніше. Ми знайомимося в спільних компаніях, на роботі, через спільних знайомих, у кафе, у черзі до одного ветеринара або лікаря. У нас більше шансів познайомитись з тим, хто обертається у тому ж периметрі, ніж із техасцем або японцем. Просто теорія ймовірності. Тому, щоб познайомитись з класним чоловіком, потрібно перебувати в тих місцях, де такі чоловіки бувають. Як бачите, часто невдахи у вигляді шанувальників – це не ознака того, що ви якась не така, або на вас сусідська бабця навела обід безшлюбності. Ви просто банально не там, не в місці, яке кишить звабливими і заможними аполлонами. От і все, ніякої драматургії. Звісно, бувають і ситуації, схожі на сюжет прохідного серіальчику про коханця, прибиральниці і корпоративного воротили. Але це випадок один на мільйон, не варто на нього покладатися і вірити, що завтра у ваші двері подзвонить мільйонер і врятує вас від рахунків за комуналку. Будьмо реалістками і візьмемо самі відповідальність за своє щастя, дорогі. Рухаємось в напрямку ринку успішних наречених. І четверта причина. Жінка економить сама на собі. Одна моя клієнтка скаржилася, що хоче багатого, а притягувала тільки якихось пішли в парку погуляємо в мінус двадцять.
Останній її хлопець економив на ній просто жахливо, ніколи не запрошував в ресторан, дарував тільки зірвані з куща чи дерева квіти, на всі свята вручав їй або набір шоколадки, або дешевий парфюм, куплений у сезон розпродажів. Можна подумати, що хлопець просто був дуже бідний, або так він виявляв свою романтичну натуру, але ні, він просто банально не бачив сенсу витрачати на неї гроші. Я запитала в неї, а як ти ставишся до себе? Наскільки ти сама до себе щедра? Вона відповіла, я не люблю витрачатися на дурниці, купую собі тільки потрібне, а все інше хочу, щоб мені дарували. Але це так не працює. Виявилось, що вона сама себе ніколи не балує і тим самим показує, як до неї треба ставитися. У вісімдесяти відсотків випадків чоловік економить на жінці, якщо бачить, що вона в себе зовсім не вкладається, вона сама себе не балує. Навіщо тоді йому це робити? Немає запиту, немає прикладу, немає потреби. І мова не тільки про матеріальні якісь штуки. Жінка може відмовляти собі в подарунках і гарній білизні, а може відмовляти собі у відпочинку, не дозволяти собі насолоджуватись відпусткою, може не дозволяти собі казати «ні» або виглядати так, як хоче вона, а не суспільство, може забороняти собі бути слабкою, втомленою, капризною, або не дозволяти собі замовляти хатню робітницю, а самостійно драяти триповерховий будинок щовихідних. Прикладів безліч. Під спільним знаменником десь жінка собі не додає, тому й притягує чоловіків, які крім класного члена, а іноді й посереднього, нічого іншого їй теж запропонувати не можуть. Вона дозволяє собі і оточуючим ставитися до неї не бережно, а бережливо. Тому, якщо вам трапляються скупуваті хлопці, які не хочуть витрачати на вас нічого, крім примітивного ес ем ес, спитайте спочатку в себе: а балую я взагалі себе кохану? Коли ви востаннє дозволяли собі витратитись на дорогу забаганку або просто замовляти на день народження бажаний подарунок, а не той, який підходить вашим близьким по бюджету? Відповіді іноді лякають, і все стає на свої місця. Що ж із цим робити? Невже доведеться покірно все своє життя зустрічатися з невдахами і нести свій хрест? Ні, звісно, дорогі мої, запам'ятайте, єдиний хрест, який ви маєте носити, це ювелірний. Усі ці психологічні пастки не страшні, однак вони сидять глибоко і самі собою не розсмокчуються, як невеликий пухир на пальці. Вам потрібно пропрацьовувати їх у терапії. І тут знову гарна новина. Ці сценарії психіки можна переписати буквально за пару місяців. Головне – ваше бажання змінювати свою реальність і діяти, а не просто чекати, поки до вашого берега приб'є якогось більш-менш пристойного пасажира. Дорогі мої, мені дуже важливий ваш фідбек.
для розвитку каналу. Я хочу робити для вас класні і корисні ролики, тому якщо це відео вам сподобалось, поставте лайк і напишіть коментар про те, яких чоловіків ви притягуєте у своє життя. Я відчуватиму вашу підтримку і рухатимусь далі. Бажаю кожній з вас океан кохання, турботи і приємних сюрпризів. Балуйте себе і будете баловані. Ваша Левковська. Па-па!